Троянда чайно-гібридна Керіо. Дивіться, друзі, як вона пишно цвіте. Дуже красиво. Красива троянда Керіо бокаловидної форми. Троянда Керіо. Вітерок колише нашу трояндочку Керіо. Вона красива. Ця троянда Керіо була привита восени 2024 року на шиповник. Я робив у 2024 році я робив окуліровочку. І в цьому 2025 році ми бачимо таку красу троянду Керіо.